Доброго дня, мої любі дітки! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав.
В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся.
Малята, до нас сьогодні завітали сестрички Гануся та Катруся і принесли з собою фігури. Давайте розглянемо їх. Та це ж круг. А що це? Це ж нова геометрична фігура. Давайте познайомимося з нею. Це ж квадрат. Він має куточки та рівні сторони. Покажемо, дітки, пальчиками куточки. А тепер пальчик бігтиме по сторонах. Дітки, обведіть пальчиком сторони квадрата. Дітки, а якщо пальчиком провести по контуру круга, то він буде рухатися без зупинки, тому що круг не має кутів. Дітки, тут ще щось у торбинці є. Ой, це м'ячик. На яку фігуру він схожий? Так, на круг. А давайте перевіримо, чи котиться він? Так, м'ячик котиться. А ще що тут? Це конструктор. На яку фігуру він схожий? Так, на квадрат. Спробуємо його прокотити. Не котиться. Апельсин. На яку фігуру він схожий? Так, на круг. Спробуємо його прокотити. Котиться. А це кубик. На яку фігуру він схожий? Так, на квадрат. Спробуємо його прокотити. Ні, не котиться. Квадратик я в руці тримаю та прокотить його бажаю. Квадратик не котиться, як не старається, куточками впирається. Дітки, а давайте ми зараз з вами пограємо в гру, на що схожий круг та квадрат. Круг і квадрат сперечаються, де чиї речі. Малята, а давайте знайдемо предмети, які схожі за їх формою. М'яч. На що схожий? На круг. Подушка. На яку фігуру схожа, дітки? Молодці, на квадрат. Кавун. На яку фігуру схожий? Правильно, на круг.
Печиво. На яку фігуру схоже? Вірно, на квадрат. Кільце. На що схоже? Молодці, малята, на круг. Коробка. На яку фігуру схожа? Молодці, на квадрат. Розумнички. Дівчатка-сестрички просять нас збудувати для них доріжки. У нас є великі квадратики і маленькі квадрати. Великий квадрат та маленький квадрат. Дітки, якого вони кольору? Так, червоного. Для великої ляльки ми збудуємо доріжку з великих квадратів, а для маленької ляльки ми збудуємо доріжку із маленьких квадратів. Дітки, маленьку доріжку ми побудували з маленьких квадратів. Для якої ляльки? Для маленької ляльки. А велику доріжку ми побудували з яких квадратів? Так, правильно, з великих квадратів. А для якої ляльки ми побудували? Молодці, для великої ляльки. Ляльки дякують вам, їм дуже сподобалися доріжки. Дітки, давайте з вами згадаємо, як називається фігура, з якою ми познайомились. Так, це квадрат. Давайте ще раз скажемо. Квадрат. А чим відрізняється квадрат від круга? Так, у квадрата є кути. А у круга немає. Дітки, ви молодці. А я чекаю фото та відео ваших робіт, де ви викладаєте доріжки. До побачення і до наступної зустрічі!